Привітик! Нарешті хочу поділитися з вами роботою, яку я закінчила ще на минулому тижні, але через свята не було часу обробити та викласти відео. Отже, роблю це сьогодні. Тут у мене буде смарагдовий комплект, бюстьє та трусики на високій посадці, і складність цього комплекту полягає саме у деяких зонах обробки, а це саме на перемичці буде вилочкова кісточка, і це дуже складний елемент. Мені довелося пройти дуже багато <laughs> моделювань, конструювань, щоб угадати правильне місце розположення, а потім ще мене очікувала ось така дуже акуратна операція по обробці, закриттю цих моментів. Але, на щастя, мені вдалося це дуже гарно і акуратно виконати. Я щаслива, що в мене все вийшло. І продовжую працювати з бюстиком далі. Далі вже звичайні такі операції по завершенню роботи з цим бюстьє. Тут, звісно, показую вам процес підпалу кісточок, щоб ніхто не казав, що вони вилазять, їх треба гарненько обробити. Далі ми бачимо трусики вже, вони теж мають на задній половинці ось таку гарненьку декоративну модельну зону. Тут буде шнуровочка. Ось так це виглядає в готовому вигляді. І найбільше, що мене вразило при розкрої цих трусиків, що на нього пішло мега багато мережева, тому що трусики на високій посадці і мають дуже багато різних елементів. Ну що ж, дивимось готовий результат. Я неймовірно задоволена тим, що в мене вийшло. Я бажаю кожній спробувати, хто шиє такий от саме фасончик пошити. Він справді закаляє витримку. І, звісно, я жартую, але все ж таки воно того вартувало. Ось така краса.